Сльози радості стікають із очей пані Ольги. Вона матір чотирьох дітей, в яких нині з'явилася своя домівка. Трикімнатний будинок у селі неподалік від Хмельницького.
двадцятого травня наш дом розбомбили градом. Згорів. Всі дитячі фотографії, які були, все згоріло.
У стареньку машину з прицепом вмістилося майже все неушкоджене майно. Тоді родина вирушила на захід із селища Широкого Баштанського району Миколаївщини. Там залишилися тільки руїни будинку і колишнього мирного життя.
Ми зупинились в місті, і волонтери сказали, що ми можемо пожити у гуртожитку. І ми чотири місяці жили в гуртожитку. Зараз на даний час гуртожиток готовлять для діток, які будуть навчатися.
Спершу ледве добрались з-під обстрілів до Хмельницького, поселилися в гуртожитку, але він студентський, змушені були шукати нове житло.
На даний час вони в Хмельницьку теж займаються футболом. Є гарні результати, тренер довольні. Менший ходить у спортивний по футболу, це в Поділля, а старший у ДЮСШ один. То їм дуже подобається, і вони довольні, і що чуть-чуть в нас вертається би життя так, як було раніше. Получається, що не хочеться в дітей забирати те, що було до цього.
На допомогу прийшли волонтери. Документи на будинок та ключі від нього вже в руках у пані Ольги. Відтепер її родина власниця хати та земельної ділянки на Хмельниччині.
У нас виникла така спільна ідея, що є люди, які дійсно потребують житла, і житло яких знищене, вони фактично не мають де проживати. Тому цей проект був започаткований. Це вже другий будинок, який купується. Я думаю, що він не останній. І ми передаємо, шукаємо сім'ї, які гостро потребують, скажімо так, ну, покращених житлових якихось умов, щоб вони мали свій дах над головою, власний будинок. Тобто вони не жили десь в якихось орендованих квартирах, щоб вони мали саме власний будинок. Тому що, зрозуміло, коли в тебе є свій власний будинок, тобі хочеться біля нього працювати, господарювати і примножувати.
Вимушені переселенці думали, що будинок буде порожнім, однак волонтери влаштували справжній сюрприз.
Андрій Копілевич, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.